Всім привіт, любі друзі! Я дуже рада бачити вас у себе на каналі. І сьогодні у нас буде з вами розпак... Це розпаковка новорічних а, прикрас, я думаю, можна так більше сказати. І, ну, таких різдвяно-новорічних. Е, ви знаєте, зараз я перелаштовуюсь говорити різдвяних, тому що а, тут в Канаді більше в почоті, почоті, як це правильно сказати, в Канаді? Ти будеш з мамою?
Да.
Добре. А тут в Канаді більше поважають, ну не те, що поважають, а більш святковим вважається Різдво, тому все е, новорічно-різдвяне називають загалом різдвяним. Тобто, якщо, наприклад, у нас в Україні ми звикли говорити новорічні свята, то тут говорять різдвяні свята.
Ні.
Різдвяна тут ялинка, різдвяні прикраси, ну, і різдвяні всякі свята. І я зараз перелаштовуюсь, тому що тут більш так прийнято. Ось, тому що в Україні більше чекають, ну, я вже не знаю, як зараз, але раніше так було, більше чекали Нового року, тому що це перший такий, перше таке зимове свято, а тут, навпаки, більше чекають Різдва, тут перевага надається Різдвяному, і Новий рік тут, в принципі, ну так, не мінімалка. Дехто навіть знімає і прикраси всякі одразу після Різдва, і перестає прикрашати будинок і тому подібне.
Мама.
Ні, не можна облизуватись. Тобі поцьомати губки? Давай отак. Боже, яка красавиця. Тож, переходимо до розпаковки. Я собі тут зробила смачненьку каву. Ну, як зробила? Допиваю, тому що зараз ранок, і я вже поснідала і якраз принесла пакуночок, тому буду розпаковувати якраз під вранішню каву. Так, посилочка. Ти газетку читаєш? До речі, забула сказати, що це посилка з сайту shein. Я замовила не більшість, а десь одну третю новорічних прикрас різдвяно-зимових я замовила з shein.
Мама.
Сідай, я тобі зараз дам пакуночок, сідай. Тому мені було дуже цікаво, що там і як там. Тому зараз будемо разом з вами дивитися. О Боже! А, я дуже чекала деяких речей, але я сподівалася, що вони будуть більші. Саме перше, Це ось такий м- потяг. А він пластиковий, він коштував копійки, але Елізабет мені допомагає. Зараз, ну почекай, мама зараз збере його докупки, добре?
No.
Ось так. Я знала, що він маленький, це я знала, він такий. Я купувала його поставити на камін, скоріш за все. Тримай. Отак став. І роби отут, отут треба отак. Чух-чух. Ось. Е, він коштував, здається, чотири долари. Дуже милий, дуже... Пограйся поки тима, я розпакую далі. Дуже милий, дуже такий, мені хотілося чогось такого, знаєте, от поставити на камін, тому що в нас там цьогоріч була лише а, така гірлянда, не знаю, як сказати, коротше, така новорічна гірлянда з е, Санта-Клаусами. Так, далі. О, а це те, що я дуже цікала, чекала і дуже сподівалася, що воно приїде ціле.
Mama. Yeah.
Я сподіваюся, воно ціле.
Yay. Oh.
О, яка краса!
Hey.
Сядь на попу. <laughs> Воно тут має... Ага. Боже, я не знаю, я сподіваюся, вам хоч трохи видно.
Mama.
<laughs> Я замовляла таких декілька. Напевно, коробки не буду викидати, тому що в них буду зберігати до наступних різдвяних свят. О! Так. Наступний. Вони у мене різні, брала декілька, тому що хочу поставити в різних місцях.
Mama. Yeah.
Донечка, сядь на попу, я тобі дам. Так. Це рожевий. Боже, які вони милі. Вони коштували там щось по чотири долари, але вони дуже гарні. І іще один, сядь на попу. Я спочатку думала, що хочу поставити кожній з дівчат в кімнаті щось таке тематичне наступного року. А потім, потім думала, до речі, ось це, здається, це скло. Боже, як це гарно, ви не уявляєте. А знаєте, як це круто буде виглядати увечері, ну, коли темно. Кайф. Мені дуже подобається.
Mama.
Тримай. Все, грайся, сиди, а мама буде далі діставати розпакуночки. О, розпакуночки буде далі <laughs> діставати. Далі. Те, що мене розчарувало, я покажу в самому кінці. Нехай це буде інтригою трошечки.
Так, це єдина не новорічно-різдвяна, не різдвяно-новорічна прикраса. Не знаю, чи я зараз зможу відкрити. Це така лапка-гризунок, тобто суть в тому, що дитина ось сюди продіває ручку, тут хватається за таку перемичечку і е, гризькає. Тому що у нас Софійка дуже сильно гризе собі пальчики. У неї е, ріжуться зубки, вочевидь. Ну, як у всіх діток, да, їй п'ять місяців зараз, і в неї дуже-дуже чухаються зубки. І я вирішила спробувати таку штуку, я багато чула відгуків, з Елізабет я таку не купувала, якось у Лізи, у Лізи теж чухались зубки, але не так сильно, вона так собі руки не гризла. А ця вона прям аж, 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 коли вона мої пальці захватує, то, знаєте, це навіть боляче. Тому я хочу спробувати вдіти їй на ручку таку штуку і подивлюся, як вона буде її гризькати. Я думаю, їй якраз зайде. Я, ну, для Елізабет то було таке не дуже, то для Софійки, да? То не на голову, то на ручку. Туди ручку, отак. Так, далі. Далі така прикраса.
Мама, диви.
Дуже гарна, дуже гарна, дуже.
Мама, диви.
Дивлю, дуже гарно. Так. Ось така прикраса.
Мама, диви.
Бачу, бачу. Мені, знаєте, що подобається? Що вона розбирається, тобто круто. Я брала так само, щоб можна було десь поставити, так, ну, тематично. А можливо, можливо поставити десь на піаніно, наприклад, або в кімнаті в нас на книжкові полички. Тобто мені потрібні були якісь такі прикраси, щоб це було тематично, але не дуже дорого, тому що коли я бачу ось такі речі, я її купила за три долари, а, ну там три двадцять, щось таке. А коли я бачу в магазинах ось такі речі по десять доларів, по дванадцять доларів, ну якби, да. Ось, ну, звичайно, що я купувала це вже на після різдвяному розпродажі, тому багато що було дуже-дуже дешево. Але вона, її реальна ціна, вона, по-моєму, коштувала щось близько п'яти доларів або шести доларів, а я просто взяла за півціни. Тому ось така прикольна ялинка, мені подобається. Давайте так. Я не буду діставати з пакунка, це такі е, квіти декоративні на, е, їх тут, здається, шість штук. А, я замовляла або на ялинку, або на е, якусь е, декорацію, яку я буду робити сама своїми руками на наступний рік. Я вже в іншому відео відзняла схожі, але там їх більше і вони не такі е, білосніжні, трошки інакші. Ось. Але тут замовила, тому що вони теж щось там вартували.
Вони теж щось там вартували буквально пару доларів. І я вирішила взяти, тому що хочу на наступний рік зробити гірлянду на сходи. І е, хочу ще, щоб на столі був якийсь гарний такий тематичний типу букет. Тому хочу, щоб це було, ну, якби от декілька різних локацій. Далі. Дивіться, я покажу, але теж обов'язково залишу ще фото, просто не буду діставати, тому що з них сипляться блискітки. Я просто не хочу, щоб воно зараз мені тут все це натрусилося і було брудно. Тому покажу ось так. Це теж брала для декорацій або на ялинку, або на якісь додаткові декорації, там може на камін, може ще кудись, ну тобто десь, десь, де я буду самостійно це робити. Тут їх, здається, десять штук. Вони гарні, дуже гарні. До речі, камера взагалі не передає, але з них дуже сипляться блискітки, тобто це треба от розпаковувати і йти робити декорацію. Ну що, ви зрозуміли.
Мама.
Так, і залишилося саме останнє. І залишилося саме останнє, те, що мене розчарувало, але розчарувало лише розміром, не виглядом, не якістю, просто розміром. Я чомусь думала, це буде більше. Я зараз зніму пакет і покажу вам. Ось, це такі чобітки. Боже, вони мені так подобаються, вони такі прикольні, але вони маленькі. Я думала, вони будуть більші. Я, е, вони ось такі на штучках на цих, тобто вішати. Ну, загалом, можливо, це і непогано, що вони маленькі, тому що взагалі прийнято в ці чобітки класти щось солоденьке. Тобто, звичайно, грубо кажучи, там, я не знаю, з якого періоду, напевно, з першого грудня, там, або з моменту, як ви прикрасили будинок, і десь до е, Різдва щодня, типу, ельфик приносить вам у ці чобітки якісь такі е, смаколики. Печиво, цукерки, можливо, якісь дуже маленькі подаруночки, от щось таке. Ну, відповідно, я замовляла і мені, тобто це для чоловіка, це для Елізабет, для Софії і для мене. <laughs> Ось, я е, хотіла взяти всі білі, але білих не було букв дитячих, одної або двох, я вже не пам'ятаю, коротше, не було букв. І я вирішила, що діткам я візьму зелені, а нам із чоловіком візьму білі. Мені здається, буде дуже прикольно, так, ну, цікаво виглядати. А, ну і загалом будемо щось туди вже наступного року класти. Е, Якість в них класна, вони дуже прикольні на якість. Я сподіваюся, вам видно. Тут така вишивка якісна, все супер просто. Але вартість їх була, здається, вони були чи по три, чи по чотири долари. І я чомусь думала, вони будуть більші. Ну, я чесно скажу, розмір не дивилася. Можливо, там не було, а можливо, я просто не подивилася, не буду зараз вигадувати. Але е, я не допускала думки, що вони можуть бути маленькі. Серйозно. Я чомусь думала, що такі чобітки можуть бути лише, ну, таких нормальних <laughs> розмірів. Ось. Але тримай чобіточки. На тобі. Отак. Загалом, це вся розпаковочка, вона невеличка, але мені саме-саме більше, що тут сподобалося, це оці ліхтарики, вони супер круті, і он зараз Елізабет бавиться. І я, чесно кажучи, подивлюся ще, якщо а, я на сайті знайду їх іще, якщо їх іще <laughs> продають, то я обов'язково замовлю для подарунків на наступний рік, тому що це супер прикольна штука, особливо для тих, у кого є дітки. А, і з ними цікаво бавитися, вони дуже симпатично виглядають біля каміну, наприклад, або на каміні, або на якихось таких, ну, місцях. А, тому єдине, що я вагалася між кольорами. Я от брала білих два і один рожевий, а ще хотіла замовити, здається, коричневий, але передумала, тому що а, він мені здався дуже таким темним, а я хотіла щось таке світле, щось таке легке на вигляд. Ну, от. І загалом вони мені дуже-дуже сподобалися. Ще мені неймовірно сподобалася ця ялинка і той е, маленький потяг. Мені спо-, Коротше, мені ця розпаковка супер сподобалася, вона невелика, але вона особисто для мене виявилася супер класною, от правда. І все коштувало недорого, буквально там по декілька доларів, тому я задоволена. Тому що цьогоріч е, я дуже сильно там будинок не прикрашала, у нас є ось лише ялинка, е, я зробила на сходах невеличку прикрасу і, в принципі, все. Але я бачила дуже багато гарно прикрашених будинків, і я надихнулася, і мені захотілося, щоб наступного року у нас було от прям, прям гарно, красиво, дуже так тематично. І я сподіваюся, до речі, мені має, здається, що прийти одна посилка, теж пов'язана з різдвяними такими прикрасами і декораціями. Я, здається, три замовляла, так. Одна вже прийшла, тепер це друга, і ще третя буде. І е, На тому завершаться мої новорічні покупки, ну, для дому, наприклад, для нас. А, можливо, щось на подарунки ще замовлю вже на наступний рік, але от для будинку це вже все, більш нічого замовляти не буду, все, що хотіла. Я не хочу, щоб було прям дуже багато, але я хочу, щоб було десь от, ніби і в кімнатах щось було там трошки тематичного, і в кухні, і в їдальні, от, ну, щоб це було гарно повсюди, скажімо так. Тому, а ще, до речі, я хочу на наступний рік, от собі вже запланувала, цьогоріч не могла, верніше, минулого року не могла це зробити, цьогоріч вже буду це робити. Я буду а, знімати відео перед Різдвом, прибирання і прикрашання будинку. І це буде серія відео, тому що це буде декілька а, різних локацій, це буде серія відео, тому якщо вам таке цікаво, то, звичайно, запрошую вас це потім подивитися. Ну, а на цьому я буду з вами прощатися. Побачимося з вами вже дуже скоро в наступному відео. Я дуже вам вдячна, що ви подивилися даний відеоролик. Сподіваюся, вам теж було цікаво. Особисто я дуже люблю такі розпаковки, тому а, бажаю вам миру, добра і всього самого найкращого. Ну, а ми з вами побачимося вже дуже скоро в наступному відео. До зустрічі! Па-па!